Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо монетку, яка сама свіжіша вийшла, яку начеканив Національний банк України. Вона присвячена батьківському, називається вона «Батьківське щастя». Присвячена найдорожчому в житті – щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові до малюка. Монета була введена Національним банком України 1 березня 2024 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм. Тираж до 100 тисяч штук. Випущена вона ось в такому буклеті. Буклет, до речі, по оформленню такий симпатичний, як на мене. Глянцевий такий він весь. Кольори такі, <clears throat> не знаю, як там пастельні чи як вони. А от інформативності не багато. Зазвичай на буклетах там багато пишеться всякої інформації, а на цьому буклеті тільки технічні характеристики монети і все. Зараз я його відкрию. Ось ми бачимо всередині тут місце спеціальне для напису, там можливо фамілію, ім'я по батькові дитини написати, там дату народження таке. Тут хмаринки, зірочки. І на звороті у нас, ось ми бачимо тільки довідкова інформація про монету. Тираж там і все. Більше нічого. Так, розпочнемо розгляд монети. Зараз я її витягну, поставлю на паузу, мабуть. Так, витягнув її і розпочнемо розгляд <clears throat> монетки з аверсу. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію. Батьківські руки, які ласкаво тримають ніжки немовляти, що символізує довіру, відчуття захисту та любові, яка єднає сім'ю по центру. Напис «Україна» угорі по центру, під яким малий державний герб України, тризуб, номінал 5 та графічний символ гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від рук. Та внизу по центру рік карбування монети 2024. Нуль зображено у формі серця. От такий ось гарний аверс у монети. Перейдемо до розгляду реверсу. Реверс у нас виконаний з використанням тамподруку.
Що воно тут? О, все, став назад. Так, зараз ми візьмемо фокус. Фокус-покус. Так. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено дитя, яке мирно спить на м'яких хмаринках серед іграшок. Елемент оздоблення тамподрук. Брязкальце, що сяє на тлі нічного неба, немов місяць, дарує відчуття спокою та затишку. Воно освітлює шлях дитини у світ мрій та фантазій, даруючи безтурботні сни. Ось така, друзі, монетка, <clears throat> присвячена найдорожчому у світі для батьків, батьківському щастю, діточкам, продовженню життя, роду. Ось. Як на мене, то монета дуже крута. Тема така загальна, підійде вона не тільки нумізматам, а й так просто на подарунок друзям, знайомим, там, на хрещення, на родини. <clears throat> То, гадаю, буде мати інтерес. Художник Владислав Яровий. Це новий художник, здається, на Нацбанку. Ось така, друзі, була монетка. Гадаю, у багатьох вона вже є. Від замовлення до отримання пройшло 18 днів. 7-го було замовлення, 25-го отримано. Тож, дякую всім за увагу, гарного колекціонування і нехай квітне український YouTube.